Назар Гончар. Журналістка з каналу «Art». Запитання, серйозне чи жарт? А якого кольору Львів? Я їй так тоді й не відповів. Алкоголю кануло з тих пір в полтву лету келихів нівроку. Колір Львова – вицвілий папір. 2007 рік. Мета-строфа «Слово-творець». Якщо споконвіку було слово, і слово було Бог, то слово теологія, тавтологія, тобто богослов'я є те саме слов'я, чи слово наше є саме те слово, що творить людину за своїм образом і подобою, і слово стає тілом, і словесність наша є божественністю. 27.06.01. З Українки. Рвуться промені сліз, мерехтливий мій зір на травинку обперся, на кладовище зір впаде втомлений лист мого серця. Апологія байдужости. Україно моя роззявлена, ти радієш собі, байдужа, маєш десь сонцегасник, адже він, як і всі, українець. О преподобіє образотворче. Дивлюсь я на себе, на людства істоту, дивлюсь і дивуюсь, їй Богу й достоту. О Боже!